Вітаю, дітки! На минулому занятті ми з вами вивчили число 7 та позначення його цифрою 7. Подивіться на малюнок, скільки сніжинок ви бачите. Так, їх 7. На письмі кількість 7 ми позначили цифрою 7. А сьогодні ми познайомимося із складом числа 7. З чого ж складається число 7? Давайте дізнаємось. У Оленки було 7 намистинок, і вона вирішила зробити для матусі прикраси. На одну стрічку вона вдягла одну намистинку, а на другу 6. Можна записати вираз 1 плюс 6 буде 7. Потім на першу стрічку вона вдягла 2 намистинки, а на другу 5. Можна записати вираз 2 плюс 5 дорівнює 7. Потім на першу стрічку вона вирішила вдягнути 3 намистини, а на другу 4. Можна записати вираз 3 плюс 4 дорівнює 7. Потім вона на першу стрічку вдягнула 4 намистини, а на другу 3. Можемо записати вираз 4 плюс 3 дорівнює 7. Потім вона вирішила переробити прикраси. І на першу стрічку вона вдягнула 5 намистин, а на другу 2. Можемо записати вираз 5 додати 2 буде 7. І наостанок на першу стрічку вона вдягнула 6 намистин, а на другу 1. Можемо записати вираз 6 плюс 1 дорівнює 7. Отож, склад числа 7. 1 та 6, 2 та 5, 3 та 4, 4 та 3, 5 та 2, 6 та 1. Поставте відео на паузу, повторіть склад числа 7 та спробуйте його запам'ятати. Потім Оленка вирішила допомогти матусі розкласти взуття по коробкам. Щоб це вірно зробити, треба подивитися на цифру, що зображена на коробці, та знайти взуття з цифрами, які є сусідами до цього числа.
Подивіться на перше зображення. Рожева коробка має число 2. Сусідами числа 2 є 1 та 3. На синій коробці ми бачимо число 5. Сусідами числа 5 є 4 та 6. На жовтій коробці ми бачимо число 3. Сусідами числа 3 є 2 та 4. А зараз подивіться на друге зображення. На помаранчевій коробці ми бачимо число 4. Сусідами числа 4 є 3 та 5. На салатовій коробці ми бачимо число 6. Сусідами числа 6 є 5 та 7. На рожевій коробці ми бачимо число 2. Сусідами числа 2 є 1 та 3. Молодці, дітки! А зараз ми з вами спробуємо вирішити віршовані задачі. Слухайте уважно. Білочка по лісу йшла, шишки на обід знайшла, під ялинкою 4, а ще 3 під дубком. Скільки їх було разом? Так, їх було 7. 4 додати 3 буде 7. Слідуча задачка. 6 маленьких дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Вірно, 7. 6 додати 1 буде 7. Слухайте уважно далі. Подивіться угорі на дереві горобці. Тут 4 і 3 там. Дайте лік всім горобцям. Скільки всього горобчиків на дереві? Вірно, їх 7. 4 плюс 3 буде 7. Молодці, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Запам'ятайте склад числа 7. Дякую за увагу. До побачення.